Ну що ж, друзі, переді мною лежить відповідь від Державної міграційної служби про ваш закордонний паспорт, який ви хочете отримати. Ви вже бачите, що він виготовлений, але вам сказали, чекайте на СМС повторне. Отож, я хочу вам зачитати та прокоментувати, як це все зараз відбувається з тими громадянами України чоловічої статі, які за кордоном подали заявки на отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Та також ми зараз поговоримо про новий законопроект, який повстав в цей час, тяжкий час, і створив його, або ж подав на розгляд наш президент України Володимир Зеленський. На сайті Верховної Ради України вже є подано цей законопроект і розміщено під номером 11469. І президент сподівається, що ухвалення цього законопроекту допоможе зменшити негативні наслідки демографічної кризи в Україні. Як ви думаєте, скільки громадян України, починаючи від 2014 року, виїхали за межі України? Так, президент скаже, це не моя вина від 2014-го, адже він отримав президентство не в 2014-му. І тут є доля двох президентів, які винні в цій ситуації, а можливо й трьох, а можливо чотирьох, а можливо п'ятьох. Як ви вважаєте? На мою думку, всі винні. І хочу вам сказати, що в пояснювальній записці зазначається, що ухвалення цього законопроекту серед іншого допоможе зменшити негативні наслідки демографічної кризи в Україні, спричиненої появою нашого сусіда на нашій території. І знаєте, у 2021 році вже ці законопроекти були подані нашим президентом України Володимиром Зеленським в багатьох екземплярах про, знову ж таки, множинне громадянство. Пам'ятаєте? І ми вже тоді бідкалися, що іноземці захоплять Україну. А зараз от у законопроекті Зеленський пропонує дозволити множинність громадянства у таких випадках. Одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. Тобто, якщо ваша дитина набуде іншого громадянства, тобто іноземного громадянства, це не буде порушенням закону. Набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів іноземців. Тобто, фактично, усиновлювачі іноземці можуть взяти таку дитину і зробити її громадянином тієї країни, якою вони самі являються. Чи це негативно, чи позитивно, я не можу вам сказати. Проте тепер можна буде викрадати дітей офіційно і робити їх, знову ж таки, іноземцями. І нічого вам за це не буде. Це, звісно ж, був жарт, тому що було б дуже класно, якби наших дітей-сиріт усиновлювали іноземці. Але знову ж таки, не забуваємо, хто цих дітей зробив сиротами. І це не жарти. Автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства після одруження з іноземцем. Знову ж таки, ніхто нас не зробить громадянином іноземної держави з паспортом цієї ж держави без вимог, які надає кожна із держав. В Польщі ви самі знаєте, які вимоги. І навіть тоді, коли я одружився з громадянкою Польщі, це не дало мені можливості одразу отак отримати громадянство. Тому що є певні критерії, які потрібно виконати. Тому, друзі, нам забилюють очі, не ведіться на це. Тому рухаємося далі. Автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства згідно з законодавством іноземної держави. Це про те, що я казав, якщо цей громадянин не отримав документ, який підтверджує наявність у нього іноземного громадянства. Спрощене набуття громадянства України для іноземців, що є громадянами держав, які входять до переліку тих, хто може отримати громадянство у спрощеному порядку. А цей перелік досить великий. Це всі ті країни, які не належать до тих країн, які виступають агресором або ж підтримують, не визнаючи, підтримують нашого сусіда-агресора і не визнають територіальну цілісність України. Це коротко про це. Я більше не буду продовжувати. Множинне громадянство, я вважаю, має як і позитивні сторони, так і негативні. Тому що ви розумієте, що нашу землю просто можуть роздерибанити і все. А сьогодні зранку я отримав інформацію від нашого підписника і вчора ввечері ще від одного про закордонні паспорти. Та я також попередньо в своєму інстаграмі тіктоку, на який рекомендую вам підписатися, в описі до відео є всі контакти, також і посилання, бо я там коротко подаю інформацію про те, що я говорив про те, що чоловіки старші 25 років за кордоном отримують свої паспорти. В деяких випадках мені написали моряки, багатодітні батьки та люди з інвалідністю отримують ці паспорти, якщо вони пред'являють резерв плюс. І це правда. Можливо, хтось помилився, тому мені таку інформацію повідомили. Але я ще дізнався, що неофіційно також вже отримують. І вгадайте, будь ласка, яку суму потрібно заплатити за те, щоб отримати закордонний паспорт? Пишіть свою відповідь в коментарях. І в наступному відео я постараюся вам назвати цю цифру, і ви, можливо, очманієте, як і я. Отож, друзі, відповідь від Державної міграційної служби пану Денису, який написав їм: де мій паспорт? Я в лютому подав документи. Ви що там? Ну, звісно ж, він так не писав, слава Богу, але йому дали відповідь. Про розгляд звернення. У Державній міграційній службі України в межах компетенції розглянуто ваше звернення від 17 липня 2024 року щодо видачі відокремленим підрозділом ДП «Документ» в Республіці Польща паспорта громадянина України для виїзду за кордон, оформленого на ваше ім'я, у зв'язку з чим повідомляємо наступне. З метою своєчасної реалізації бла-бла-бла, я так не буду вам цього говорити, про те, що знову ж таки були різні законопроекти і закони, у них були технічні збої. Цей технічний процес відбувається паралельно із обробкою запитів щодо оформлення паспортів громадян України у відокремлених підрозділах ДП «Документ» за кордоном. В Україні інший ДП «Документ», ніж за кордоном, і у них інша система. Цей технічний процес, знову ж таки, у результаті надмірна кількість запитів від громадян України Від громадян з одночасною розробкою, допрацюванням та тестуванням програмного забезпечення для реалізації взаємодії системи ДМС та Міноборони України призвела до технічних збоїв. Це унеможливило повноцінну видачу паспортів у закордонних відокремлених підрозділах паспортного сервісу. На мою думку, <laughs> звичайним громадянам можна було б без проблем ці паспорти видавати, які вже подали ці заявки. А от вже іншим громадянам, яких треба знову ж таки понаново перевіряти, тут була б проблема. Але вийшло все навпаки. Багатодітним, морякам та іншим категоріям видають без проблем, та громадянам України чоловічої статі до 25 років видають без проблем, а й іншим, які навіть мали б до 23 квітня, хто склав заявки, отримати, не видають. Більше того, багато мені людей написали, знаєте що входите ви собі в Дію, скачуєте Дію, входите в цей додаток і бачите, ваш закордонний паспорт вже готовий. Проте знаходиться на території України. В декого на території Польщі. І паспорт ви цей не можете отримати, тому що там чітко зазначається: для попередження і недопущання повторного перенавантаження системи та технічних збоїв видача документів відбувається лише після повторного отримання громадянами України смс-повідомлення про готовність документів. Вони просто іздіваються, знущаються. Як би це слово от в двох мовах я вам вже назвав, тому що громадяни України мене дивляться, і громадяни Білорусі, і багато ще інших громадян. Вони знущаються над українцями і створюють просто корупційну складову. І знаєте, люди будуть цим користуватися. А який вихід їм з ситуації, якщо вони не можуть легально перебувати на території тієї держави, де вони вже перебувають багато років, не один, не два роки, багато років, десятки, і не робили собі громадянства. Ну і, звісно ж, я вважаю, що це недобра штука. Друзі, напишіть, будь ласка, якщо ви додивилися до цього моменту, в якій країні ви подавали документи на ваш закордонний паспорт, щоб його виготовити, і яка ситуація в вашому паспортному сервісі ДП «Документ». Кожен наш підписник буде вдячний вам за це. А я, як тільки буде оновлена інформація, одразу вам повідомлю новини. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, коротко пояснив те, що зміг максимально, і побачимося вже в наступному випуску.